Я думаю, ви 100% чули щось про війну в Сирії. Буквально в кожної людини Сирія асоціюється з якоюсь війною, з постійною нестабільністю, що там завжди хтось воює, то Росія, то США, то Іран, то Сирію завжди бомблять, там хтось стріляє завжди і так далі. Але що взагалі там відбувається? Чому в Сирії почалася громадянська війна, яка триває вже просто 15 років? Що там забули Росія, США і інші країни? Давайте сьогодні розберемося. А перед цим не забудь поставити свій лайк і підписатися на цей канал. Я буду тобі дуже сильно вдячний. В общем, ми должны спочатку, в принципі, викупити передісторію цього всього конфлікту, та? До кінця Першої світової війни Сирія була під владою Османської імперії, ну тобто Туреччина, іншими словами. У 1920 році, коли власне західні держави почали ділити цю Османську імперію, Сирія потрапила в залежність до Франції. Французи там почали будувати міста на власний лад, загалом буквально це була політика колоніалізму по відношенню до Сирії. І загалом такий розклад протривав до 1946 року. Тобто 26 років французи контролювали цю територію. В 46-му році французи звідти пішли нафіг і, власне, утворилася держава Сирія. І почався дуже недобрий період в історії цієї держави. Загалом в цей період була дуже велика кількість заворушень. То Сирія об'єднається з Єгиптом в одну єдину об'єднану Арабську республіку. Так, в той період існували ідеї панарабізму, що типу, ой, давайте всі арабські країни об'єднаємося. Ну і, собственно, Сірія і Єгипет вирішили об'єднатися. Але ця херня існувала всього-навсього 3 роки і все. То купа військових переворотів, там просто зайдіть в Вікіпедію, подивіться, там через 2 роки якісь військові перевороти і загалом якісь заворушки. І так вся ця білібурда тривала до 1970 року. В тому році до влади в Сирії приходить колишній міністр оборони Сирії Хафез Асад. І власне з цього періоду починається диктатура Асада. Культ особи, репресії проти інакомислящих, буквально людей вбивали пачками, всіх тих, хто був проти Асада. І загалом цей чел просто силою утвердився при владі. І через це наступила відносна стабільність в історії цієї держави. І де-факто чел просто буквально був якимось, я не знаю, безграничним імператором, який просто міг робити абсолютно все в цій державі. І ще більшою проблемою є релігійний чинник. Це у нас похер абсолютно всім, чи ти католик, чи ти православний, чи ти протестант, похер. А от на Близькому Сході там ситуація дуже важка з релігією. Тому що для людей колосальну роль грає, чи ти суніт, чи ти шиїт, чи ти юдей і так далі. І от Хафез Асад — це алавіт. Алавіти — це меншість населення Сирії, всього-навсього 15% сирійців сповідують цю релігію. Натомість абсолютна більшість населення цієї держави — це суніти. Багатьом сунітам це не подобалося, тому що як це так, щоб якийсь алавіт, а суніти дуже недобре, м'яко кажучи, ставилися до алавітів, буде керувати нашою державою. І через це в період правління Хафеза Асада виникало купа різноманітних повстанських груп, які боролися з ним. І знаєте, в що це переросло? Буквально один приклад. Хафез Асад розстріляв місто Хама. Там загинуло кілька десятків тисяч осіб. Це місто було проти нього. Ви уявіть, кілька десятків тисяч осіб. Там 30-40 тисяч називають цифри. Це дохера просто. Але завдяки цьому, да, дійсно в державі була якась політична стабільність, не було переворотів і так далі. Коротше, не дуже добрий період в історії Сирії.
Хафез Асад дуже сильно хотів, аби його діти так само керували Сирією по його смерті. Типа буквально чел хотів із Сирії сделать спадкову монархію. Він, до речі, це зробив. Вообще він изначально планував, що спадкоємцем на троні буде його старший син Базіль. Але Базіль неочікувано подох, і через це треба було звернутися до іншого синка. Іншим синком був Башар Асад, який в цей період був в Лондоні. В Лондоні цей мальчик вчився на офтальмолога. Його терміново викликають в Сірію, говорять, що так і так, ти будеш моїм спадкоємцем. Все. Ну і, собственно, Башар почав учитися, його зробили буквально за рік генералом, показували, робили з нього, вірніш, образ такого геніального полководця, хоча понятно, що він таким не був, він був обичним лохом. Ну і врешті-решт, коли Хафез Асад подох у 2000 році, то Башар Асад став очільником Сірії. Вначалі Башар Асад питався зробити з себе якогось ліберального політика, але поняв, що це трохи не камільфо, що це буде загрожувати його владі, і Башар Асад так само продовжив політику його баті. У нас так само була диктатура, так само був культ особи, вся опозиція переслідувалась, ну коротше, по класіки. І людей це сильно не влаштовувало, очевидно, тому що коли твоєю державою править 41 рік якийсь, блядь, буквально рандомний клан, то, ну, типа, не дуже камільфо, при тому, що цей клан убиває людей, що цей клан заарештовує опозицію, що цей клан буквально поширює цензуру, і загалом культ особи цих всіх Асадів, ідіотських абсолютно, він процвітає. І тепер ми переносимося у 2011 рік. В тому році у нас стається арабська весна. В багатьох арабських країн на півночі Африки, на Близькому Сході люди вийшли на протести з вимогою скинути режим. Справа в тому, що дуже багато цих країн були диктатурами, а людей це не влаштовувало. Бо нікого не влаштовують диктатури, це очевидно. І до Сирії так само вона докотилася. Школьники на півдні Сирії зробили графіті. Вони написали: «Свобода, геть режим, твоя черга, лікарю». Ну, натяк на Башара Асада, який, нагадую, доктор у нас. Цих школьників заарештували і почали катувати. Люди на це подивилися, люди і вийшли на протести. В Сирії почалися масові мітинги. Ну і Башар Асад в традиціях дебільних диктаторів вирішив розігнати ці всі протести. І мало того, що розігнати, він буквально танками розстрілював міста, аби люди перестали мітингувати, розійшлись по домам і загалом просто склонили голови і далі жили під Асадом. Але людей вже було просто не спинити. Люди почали діставати зброю і почали силою теж чинити опір. І в Сирії з цього часу почалася громадянська війна. Тепер давайте я буквально коротко окреслю взагалі сили, в принципі, які протистоять одній одній в цій війні, тому що їх дохера. У нас є, очевидно, Асад, це, ну, уряд, как би, да, якого підтримує Рашка, Іран і Хізбалла. Хізбалла — це ліванське терористичне групування, яке спонсується Іраном. У нас є повстанці, це люди, які буквально протестують проти Асада, хочуть, аби його режим був скинутий, і їх здебільшого фінансує Туреччина, США та Саудівська Аравія. Повстанське середовище, воно далеко не однорідне, тобто їх буквально, ну, типа, дохера різноманітних відгалужень, гілок і так далі, але їх об'єднує, аби не забувати вам баки, лишньої інформації. У нас є курди. Курди — це така етнічна група на півночі Сірії, яка воює буквально за власну державу. І також у нас є ісламісти. Ісламісти — це чели, ну, ІГІЛ, я думаю, якщо ви помните, та, це типи, які от проти всіх, Там Ісламську державу і так далі. І от оці чотири ключові сили, тобто Асад, повстанці, курди і ісламісти, воюють між собою. А зараз ми коротко поговоримо про роль інших держав у цій громадянській війні. Почнемо, звісно ж, ми з Російської Федерації, куди ж без неї. Де в світі піздець, там 100% якийсь буде слід Рашки або Совєтського Союзу, або іншої цієї біліберди. Так от, Рашка офіційно вступила в сирійську громадянську війну у 2015 році, і воює вона на стороні Асада. Ну як, вона офіційно, звісно ж, воює проти тероризму, проти ІГІЛ і так далі. Спойлер, вони всі там офіційно проти ІГІЛ. Але на практиці Рашка допомагає Асаду утриматись при владі. Просто для порівняння. До 2015 року Асад був повністю ну буквально, він контролював всього-навсього 20% території і, ймовірно, він би програв цю війну, якби не Росія. Росія здебільшого не воює сухопутними військами, натомість просто бомбить міста. Буквально вона запускає ракети з Каспійського моря, плюс в Сирії є дві російські бази, де є літаки російські, які бомблять сирійські міста. Буквально ось вам наглядний приклад. У 2016 році Росія знищила друге за величиною сирійське місто Алеппо. Я думаю, ви про це чули, тому що це доволі популярна історія. А ви запитаєте, окей, а нахіра в принципі Росії вообще тут воювати? Що, які її вигоди від цього? Як я сказав, офіційно вона воює проти тероризму, але понятно, що це не так. Їй банально треба утвердитися у цьому регіоні, тому що Рашка втратила вплив на Близькому Сході, і відповідно їй треба хоча б якийсь режим в цьому регіоні, який буде, власне, від неї залежний. А по-друге, через Сирію в теорії могли б іти нафтові родовища конкурентів, наприклад, Катара. І Росії, вочевидь, було невигідно, щоб катарська нафта йшла до Європи. Їй треба, аби російська нафта йшла в Європу. І треба зробити все, аби регіон був нестабільний. Також Асада підтримує і Іран. Ну, Іран, очевидно, це один із найсильніших гравців на Близькому Сході загалом, і Іран завжди спонсує повну якусь, ну, тобто Асада в цьому випадку. Іран, починаючи з 11-го року, тобто з початку війни, надсилає в Сирію, офіційно це називається добровольці, але очевидно, що ці типи просто, ну, це буквально іранська регулярна армія, яка просто воює за Асада. Надсилає активно зброю, ракети, регулярно Іран бомбить своєї території, територію Сирії і так далі. Ну і крім того, Іран спонсує ще й Хізбалу, як я сказав, це ліванська організація терористична, яка теж воює за Асада. Також в цю війну вв'язалися і США, куди ж без них. В 2014 році Барак Обама, тодішній президент США, офіційно заявив, що ми будемо боротися проти ІГІЛ, проти тероризму і так далі. Ну і очевидно, вони вторглися в Сирію і почали масово її бомбити. США частково підтримували повстанців на початку війни, але потім вони перейшли на бік курдів. А чому? Все просто, курди контролюють північ Сирії, де є дуже багато нафтових родовищ. Ну і ми розуміємо, да, кого как би вигідніше підтримувати. І саме через це США наразі контролює 80% всіх сирійських нафтових родовищ. Що сказать, борються за демократію в регіоні. <laughs> Також ми не можемо не вспомнити про Турцію, як же без неї. Турція воює в Сирії з 2019 року. Офіційно, опять-таки, проти тероризму, але на практиці, звісно же, нет. Їм всім на тероризм, їм важливі власні інтереси. По-перше, Туреччина буквально просто курдів. Для Туреччини всі курди — це вороги, і вона просто з ними воює. А по-друге, Туреччина хоче зробити 30-кілометрову лінію між кордоном Туреччини і Сирії. Фу, розказую вже аж течу, господи.
А що ж у нас зараз, ви спитаєте? Який зараз стан справ? А все просто, з 20-го року війна де-факто заморожена. Є, звичайно, якісь локальні перестрілки, є якась боротьба, але вже не така масштабна, як була там в 11-му році, 12-му, 15-му, 16-му і так далі. Асад контролює абсолютно більшість території Сирії, понятно, з допомогою Росії. Росія прийшла, роз'їбала всю Сирію, все, Асад тепер контролює більше території. На північному сході курди, там якби і США, там де 80% нафти, понятно. А на північному заході там Турція, яка підтримує повстанців. До того ж, Асад і на дипломатичній царині теж постарався. Сірію вернули в Лігу арабських держав, вона там з 11-го року не була присутня. Ну і до того ж він почав якісь більш тісні контакти з іншими арабськими державами, Саудівська Аравія, з Арабськими Еміратами і так далі. З 11-го року з Асадом майже не контактували ці держави. Також ще важливе питання, а чи в принципі можливо вирішити цей конфлікт наразі? Якщо коротко, неможливо, тому що, як вам об'яснити? Вже доля Сирії не залежить від самих сирійців. Тобто, якби це був би просто внутрішній конфлікт, окей, вони могли б сісти і добазаритися. Але коли там уже є США, Туреччина, Росія, і при тому там є їхні війська, є російські війська, є війська США, є війська Туреччини, то цей конфлікт уже є міжнаціональним і його просто так не вирішити. Тому що кожна із сторін має якісь свої зацікавлення, свої вигоди і так далі. Було просто сотня раундів переговорів в різноманітних містах, там в Женеві, в Астані і так далі, але нічого це не принесло. Та й мені здається, так чи інакше, самі сторони, вони і не зацікавлені в тому, щоб це все закінчувалося. Тому що у них є конкретна мета, в Асада це контролювати всю Сірію, в повстанців це скинути Асада, в курдів створити собственну державу. І ці всі сили хочуть цього, і вони будуть докладати абсолютно всіх зусиль, аби досягти цього. То, звісно, що в даний час цю війну просто невозможно рішити. А що ми маємо і того? І того ми маємо той факт, що куча мільйонів людей залишилися без домівок. Мені чесно дуже важко знайти фотки цілих домів в Сирії. Звичайно, коли ти пишеш "Сірія" в поиски в Google, тобі видає фотки рознесених домів, тому що більшість міст Сирії, вони просто знищені вщент. У нас є купа біженців, просто 7 мільйонів людей примерно виїхало за кордон. Із Сирії, там в Сирії вже 20 мільйонів, тобто майже половина людей виїхали за кордон, тому що їм нема де жити, вони тікають від війни, і це зрозуміло. Дохіріще людей просто на грані голоду. Нема нормальної питної води, тому що опять-таки все уничтожено. Це просто країна 404, її немає як такої. Людям нема що їсти, ціни колосальні, інфляція, ну, запредельна просто. І просто абсолютно тотальна більшість людей за межею бідності. Ось вам наслідок цієї всієї громадянської війни, яка почалась в 2011 році і триває по сьогодні, і непонятно, коли закінчиться. Цей відос я намагався зробити максимально понятним, максимально коротким, максимально цікавим, щоб хоча б трошки вам розказати про оцей конфлікт, який є доволі важним в нашому сучасному світі. Тому що, як я сказав, там воює дуже багато країн, і у дуже багатьох країн є власні зацікавлення в Сирії. То, якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк, підпишіться на мене. Ну, в общем, як завжди, я думаю, ти точно знаєш, що треба робити. В общем, спасибо тобі за перегляд і гарного тобі дня, вечора, ночі, ну і так далі.